Вітаю всіх! Мене звати Владислав Кушнір, я студент третього курсу факультету журналістики, реклами та видавничої справи Одеського національного університету імені Мечникова. І сьогодні буде пілотний випуск подкасту а, про мову, про свідомість та й взагалі про такі цікаві речі. І сьогодні в мене два дивовижних гостя. Зліва від мене Артем Лелека, студент четвертого курсу Київського національного університету, і він навчається за спеціальністю в'єтнамська мова. І на цій ж спеціальності, але студентка вже шостого курсу, але другого курсу магістратури Марія Ковтун. Так, можна оплески, так.
Ура!
Ура! Друзі, ну давайте почнемо, власне, що таке мова? Мова. Мова – це суспільний продукт, що виробляється колективом для забезпечення потреб у комунікації і зберігається в пам'яті членів колективу, а також у текстах, побудованих засобами даної мови. Ну добре, мова, тобто це спосіб комунікації. А чи дійсно мова формує свідомість? Маша.
А, ну, тут, я думаю, треба відрізняти декілька видів свідомості. Науковці взагалі відрізняють, розподіляють свідомість на чотири види. Перше – це свідомість усвідомлення. А чогось це, ну, думаю, не треба пояснювати. А друге – це свідомість помічання, коли ти звертаєш увагу на якісь речі, свідомо звертаєш увагу на якісь речі. Бо сприймаєш ти їх зазвичай, ну, зазвичай ти все, що довкола тебе, ти е, несвідомо ти це сприймаєш. Однак, коли ти це помічаєш, ти вже це усвідомлюєш. В цьому сенс. Третій вид – це в нас іде а, розуміння, свідомість як розуміння. І четвертий – свідомість як знання. І на перші два типи я вважаю, що мова не впливає, тому що є, є дослідження, які доказують і одне, і протилежне, однак я вважаю, що люди, які не спілкуються, тварини, наприклад, вони також вони усвідомлюють. В них вони дуже сильно залежать від своїх рефлексів, умовних, безумовних, але все ж вони усвідомлюють деякі речі. Пізнання, розуміння, можливо, так, його немає. Тому я вважаю, що от саме приблизно на цьому рівні вже втручається мова, і в цьому, в цю категорію свідомості мова формує. А, так. І мені здається, типу, знаєш, попередні покоління, вони передають е, своє розуміння світу наступним поколінням через мову.
Своє бачення світу.
Ну, так.
Так.
Наприклад, відносини. <laughs> Артем,
Так, я взагалі думаю, що м, свідомість і мова, вони дуже сильно пов'язані між собою. Е, Взагалі свідомість, якби, ну, неможливо виміряти, що це таке, да? Як, як це поміряти, неможливо. І мова в цьому випадку, вона виступає як е, інструмент е, передачі того, що ти думаєш, своїх думок, е, опредметнення. Е, якби це виражає якби опредметнення твоєї свідомості. А, але якщо, в принципі, подивитися на такі випадки, як а, діти Мауглі, то діти, які були вирощені в дикій природі, е, їм е, дуже важко як, е, влаш-, ну, прилаштуватися до соціуму, е, тому що вони перейняли всі ці звички тварин, і коли їх намагаються навчити мові, їм насправді вони не можуть цього вивчити. Тобто, якщо вони перебували вже довгий час, там від, від од-, ну, до шести років, грубо кажучи, оцей період, коли ти стаєш, коли ти зростаєш, то ці люди не можуть якби прилаштуватися до соціуму. Тому я гадаю, що мова впливає на свідом-, на мовну свідомість в першу чергу.
Ви знаєте українську, англійську, російську, в'єтнамську і ще вчите французьку трішки, так? А, і, і китайську ще.
Французьку і китайську ще.
Трішки ми вчимо китайську, загалом ми вчимо французьку.
Трішку китайську, а французьку, да.
Так, потрошки. Добре. Ось коли ви переключаєтеся на іншу мову, чи змінюється ваша смідо-, свідомість і чи змінюється ваш спосіб мислення? Тому що ось, наприклад, в нашій мові ми можемо сказати «молодець», так?
Так.
Що таке молодець? Ну ось ти зробив щось, ну, дуже добре, і ти, ти говориш людині. Тобто це особа похвалив.
Похвалив.
А ось, наприклад, в англійській мові, ну, ми не можемо сказати молодець. Ми можемо сказати good job. Good job, ну добре, це моя робота, але ж це е, ти не звертаєшся до особи.
Угу.
Ось чи зміниться особисто ваше мислення, коли ви говорите в'єтнамською, наприклад?
Ну, щодо мене, я не впевнена, що в мене змінюється спосіб мислення. Однак, е, типу, іноді мені здається, що я трохи іншою особистістю стаю. <laughs> Типу, знаєш, така собі біполярочка. Бо там, коли я розмовляю французькою, то я більш така, мені здається, витончена, така на-на-на-на.
Багети, круасани.
Да. А коли я розмовляю в'єтнамською, мені здається, я більш емоційно розмовляю. А, але все одно я мислю українськими категоріями, мені здається, українсько-російськими, бо я виросла на двох цих мовах.
Ну, тут варто пояснити, напевно, Артем зробить цю справу, що, наприклад, у в'єтнамській мові а, перше йде предмет, а потім його характеристика, а не навпаки. Ну, ось, наприклад, я не знаю, білий стіл, ось ми ось так мислимо.
Так.
А в'єтнамці стіл білий. Ну, а ось так звучить фраза «білий стіл» в'єтнамською мовою.
Bàn trắng.
Бачите, зовсім інший спосіб мислення. Проте, якщо вас зрозуміють, то вважайте, що ви щаслива людина. Тому що вас зрозуміли. Тому що ви донесли свою думку. Артем, що в тебе з цим?
Так, треба взагалі пояснити, що в'єтнамська мова — це ізолятивна мова, тобто в ній немає словозміни, як у нас «я прийшов», «я прийшла», «я піду», такого немає. Всі слова, якби вони е, виглядають однак, ну, без закінчення, вони не змінюють свого закінчення. І відповідно, щоб тобі побудувати нормальне речення, тобі треба мати певний порядок в, в реченні, щоб ти розумів, що йде за чим і що яке має значення. І відповідно, в в'єтнамській мові перше йде це якби е, іменник, а потім вже йде прикметник. От.
Угу.
Тому це дуже важливо в таких мовах. Я думаю, що, ну, наприклад, і мені, да, коли я так само спілкуюся в'єтнамською, в мене все одно е, переважає якби українське мислення. Тобто я стараюся виразити думку так, як я думаю українською. Особливо, якщо я, наприклад, не знаю, як правильно в'єтнамською сказати, я стараюся підбирати ті слова, які я знаю, ну, українською, і перекладати їх в'єтнамською. От. Тому я думаю, що я не стаю іншою особою, і в мене не змінюється прям свідомість. Вона, напевно, доповнюється просто. Вона доповнюється.
Так, до речі.
Навіть доповнюється. Тобто, е, краще знати... Тобто, чим більше мов ми знаємо, тим більше ми людина.
Ну, як ми вже сказали, на прикладі нас з Артемом ми не стаємо новими людьми, однак ну, це як доповнена реальність. І чим, чим більше ти зда- знаєш мов, тим ширше в тебе здається кругозір, тим і ти по-різному розумієш деякі речі.
Твій світогляд стає ширшим.
Ну, це дуже сильно стосується всяких ідіом, фразеологізмів.
Так, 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 так.
От там це дуже сильно прослідковується, саме як, як думають і як сприймають деякі речі. Типу, ну, як, наприклад, пам'ятаєш, ми тобі розказували про сонце.
Так. Сонце англійською. Англійською the sun. А ось в'єтнамською мовою матчой. Або ж ось так ось.
Mặt trời.
У прямому перекладі це означає обличчя неба. Ну, але ж ми з вами не дурні, щоб так перекладати. Бо сонце світить всім однаково.
Не секрет, що в нашій країні люди спілкуються і російською, і українською, навіть на тлі війни. А все ж таки, я дивлюсь, тобто люди, які розмовляють російською, ну, в них свідомість українська. Але ж вони не говорять українською, ну, це не є їх перш-, їхня перша мова. Тож, може таки, не впливає мова на спосіб мислення?
А, ну, в деяких моментах, типу, можливо, і не впливає, ну, як я казала, типу, як розуміння, помічання там точно не впливає. Ну, і це, це моя особиста думка. І також тут контекст, в якому люди виросли, а також сильно впливає, типу, як... Е, я більше маю на увазі, що мова впливає на свідомість, як, типу, більше як світобачення, розуміння світу, сприйняття, от саме сприйняття світу. А щодо культурних контекстів, мені здається, це вже суспільство. Ну, там, звісно, суспільство також між собою мовою спілкується і якби вторинно мова також впливає, бо ми тільки мовою спілкуємося, мовою книжки пишемо, читаємо і все таке. Однак, ну, це інше, мені здається, вже.
Хм. Добре, а ось стосовно білінгвістів. Ми з вами білінгвісти.
Так.
Ну, такі круті люди. І існує думка, ось, наприклад, Артем, ти мені нещодавно сказав, що люди, які знають, наприклад, три мови, тобто вони виросли в такому середовищі, що там, я не знаю, батько спілкується французькою, мама англійською, а бабуся, не знаю, там, українською.
Так. Так, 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 так.
Ось так сталося.
Так.
Е, в них каша в голові насамперед. А Маша, а ти сказала, що білінгвісти, тобто в них, по суті, дві мови — це як одна. Так як це впливає на їхню свідомість? І, і, чи, і чи все ж таки це каша в голові, або ж це неперевершена особа?
А, ну, в плані, як, якщо я казала, я просто не дуже пам'ятаю.
А ти згадай.
Якщо я казала, що дві мови, типу, сприймаються як одна в голові, то це я мала на увазі саме цю кашу. Бо іноді, а, іноді ти дуже, дуже чудернацько, скажімо так, виражаєш свої думки. Особливо, знаєш, в мене буває таке після роботи, якщо я дуже багато там з в'єтнамською мовою спілкувалася, я потім після роботи переходжу на зазвичай російську або українську, і в мене просто деякі слова, або я їх забуваю, або я прийменники використовую не ті, які треба. <laughs> Буває іноді таке.
Да, в певному сенсі е, в голові каша, тому що буває, наприклад, я сам, коли спілкуюся, в мене з голови вириваються якісь слова з іншої мови. Да? Буває, я там говорю з моїм вікла- в'єтнамським викладачем, у мене right, right, хочу сказати, що ну, так, правильно. От, то в певному сенсі та каша, а взагалі, якщо ми говоримо про формування якби людини, да, от коли вона от зростає з, з, з маличку, То мені, мені здається, що важливо, щоб була саме одна мова, тому що коли дитина зростає з двома мовами, вона якби не розуміє різницю між ними, і в неї виходить така мішанина. Е, і плюс, наприклад, от якщо ми подивимося на в'єтнамців, да, в'єтків, тобто е, діти в'єтнамців, що народились в Україні. От ми можемо побачити, от я інколи з ними спілкуюся, що е, їм важко визначити, е, якби, де їхня батьківщина, тобто хто вони, чи вони в'єтнамці, чи вони українці. І мені здається, ну якби це неправильно. Тобто в людини має бути все-таки, вона повинна себе чітко усвідомлювати, хто вона є і звідки вона походить. От, тому так, в певному сенсі це каша в голові.
Європейські мови є переважно номінативними, тобто пристосованими в основному для передачі інформації про властивості та закономірності об'єктивного світу. У них порівняно мало слів для вираження мотиваційно-емоційного змісту. У цих мовах зафіксували орієнтованість на інтелектуально-раціональне відношення до світу. Тобто, на жаль, нам з вами, друзі, якщо ми не знаємо азійської мови, дуже важко розказати про всю нашу біль. На жаль. Я не заплачу. Навіть не думайте. А якщо порівняти в'єтнамську, це азійська мова, і наші європейські мови, то все ж таки, е, так, якщо об'єктивно, яка все ж таки краще, якою легше спілкуватися і якою легше виражати свої емоції? І мож, може логічно. Ось, до прикладу, давайте візьмемо українську і в'єтнамську. Ось які переваги от, у в'єтнамській мові перед українською?
Угу. Так, ну давайте я згадаю тоді про те, що у в'єтнамській мові якби є певна ієрархія в суспільстві, і коли ти спілкуєшся, наприклад, з людьми старшого віку або молодшого віку, то ти вживаєш відповідні особові займенники, правильно? Щоб, ну, проявити якби повагу і показати, що якби я або вище, або нижче.
Ієрархія. Ось так вона виглядає. До прикладу, якщо людині тридцять років, а мені двадцять дев'ять, то я називаю себе не я, не I am, а M. Тобто моя позиція нижче. А в свою чергу ця особа називає себе Ань.
Бачите, вище. Тобто в цій конкретній ситуації я. Проте загалом ці два слова обозначають невелику різницю у нашому віці. А ось якщо мені десять років, а чоловіку сімдесят років, то ви вже бачите, яка різниця. То я маю називати цю людину ом, а він мене чао. Або коли я хочу сказати я тебе кохаю, я маю сказати чао, тобто я. Ну, але я вам ще не говорю чао.
Тому в цьому випадку в'єтнамська мова, ну і взагалі азійські мови, да, азійська культура, в них присутні оці особові займенники, і вони в цьому сенсі багатші, ніж українська і взагалі європейські мові, де тільки я, ви, ти, правильно? От. Я думаю, є в в'єтнамській мові це перевага.
Ну, особові займенники це так.
А якщо, от, наприклад, ти згадував про емоційну, да, якби забарвленість в'єтнамської мови, в певному сенсі, взагалі, азіати, вони такі більш чутливі люди, і вони, коли, наприклад, говорять з тобою, вони стараються не напряму тобі говорити, а вони стараються як більше метафорами говорити. Тому що, якщо ти будеш говорити напряму, вони бояться тебе образити. І так само вони, коли виражають якісь певні почуття, любов, вони люблять це передавати певними метафорами, от, певними оцими почуттями. Тобто не напряму, що я тебе люблю, а, наприклад, я б там, е, прийди, забери там сорочку мою, знаєш, тобто прийди, прийди до мене додому, забери.
Який недолік в азійської мови, наприклад, в'єтнамської, перед українською? Тому що, добре, є ось така велика перевага, як е, expressing.
Угу.
<laughs> Є вир...
Вираження.
так, вираження твоїх думок. А який же недолік?
Ну, а...
Ну, давайте. На камс три, хто, хто буде перший?
Камінь, ножиці, бумага.
Давай. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Мови, якби, ну, не мають такого недоліку, тобто вони інструмент, яким користуються люди, грубо кажучи. І для тих людей, яким, яким, ну, які користуються цією мовою, ця мова зручна. От. Е, я не можу сказати, що в'єтнамська мова якісь має прям недоліки, тобто так, так вона важка, в ній є тони, да, це тональна мова. Там, де тобі треба правильно вимовляти слова, щоб правильно донести сенс. От. Але недоліків я не відчуваю ніяких.
З одного боку, так, я згодна, що це мова, вона, скажімо так, вона предназначалася до окремої, скажімо так, нації і для їх спілкування, якщо ним, їм так нормально спілкуватись, то ок. Але в деяких моментах трохи буває іноді важкувато, а, чесно кажучи, перекладати деякі художні тексти туди-сюди назад, бо, наприклад, <laughs> в українській мові ми для М, маємо дуже багато різних описових слів. У в'єтнамській мові, скажу чесно, їх набагато менше. Ну, я набагато менше їх зустрічала. І дуже часто, коли їм треба сказати більш так красиво, вітієвато, то, до речі, як буде вітієвато українською мовою нормально?
Ми вставимо субтитри.
Вишукано.
Так.
Вишукано. А, більш вишукано якось доба- додати якогось шарму цьому, е, е, цій промові, скажімо так, наприклад. То вони беруть декілька синонімів і, типу, один за одним, типу, роблять одне слово з двох синонімів, скажімо так. А, не знаю, а, м, складно зараз, складно зараз підібрати, однак зазвичай, якщо викла-, е, якісь дискурси перекладаєш, то, або журналістські статті,
Мгм.
То-то до побачення. О, це цікаво, ну про журналістику.
так. Ну, о, в статтях вони дуже часто там е, використовують, а, складно зараз, ну, типу, як район-регіон, вони отак от підряд скажуть, щоб от воно просто красивіше звучало.
В Артема є приклад, він вже такий готовий, вже посміхається, вже так м, облизується, ну
Давай, давай, давай.
Да ні, я просто хотів сказати, що якби так, у в'єтнамській мові є така штука, як.
давай.
Е, правильно, ну, тобто, два слова, вони якби звучать красивіше, ніж одне слово.
Так.
Тобто милозвучніше. Є, от, наприклад, слово đẹp.
М.
Це означає гарний, да? Но, м, там, наприклад, краще написати деп, де, тобто додати оце де, яке, оця частинка, вона, по суті, нічого не значить. Вона не несе в собі якогось там значення. Ну, коли ти додаєш, воно звучить милозвучніше. От. Якби це придає певн, певної краси до мови. От.
Коротше кажучи, якщо хочеш зробити комплімент дівчині в'єтнамською мовою, то легше заспівати, чим сказати.
Да, можеш поему зразу писати.
Науковці вважають, що якщо слова немає у мові, то його немає у свідомості. Чи це так або ні? Тому що, ну, знову ж таки,
Я, я думаю, в певному, в певному сенсі так. Тобто в тебе його не існує в голові. Ну, от, наприклад, певні слова реалії, так, наприклад, ну, слова реалії — це е, слова, ну, які відносяться до певної культури, наприклад, слово там вишиванка, та, чи там слово козак, не знаю, там, борщ. Тобто в тебе немає в голові цього поняття. Ну, коли ти, наприклад, вивчаєш іншу мову, то, відповідно, ти вивчаєш ці слова нові, і якби вони в тебе з'являються. От.
заповнюєш пробіли.
Да, ти якби доповнюєш. Ти не то, що заповнюєш, ти доповнюєш.
Добре, у нашому суспільстві, яке, ось ми бачимо чітко таку лінію, тобто російськомовні, україномовні, але з українською свідомістю. Чи можна їх ось так от палкою привчити, ось переходьте на мову, і все?
Угу.
Без жодних компромісів.
Так, давайте Маша, бо Маша якби.
Чесно кажучи, як просто інструмент спілкування, мені не подобається ні російська політика, ні російська культура. Сенс в тому, що, ну, для мене, я не хочу забувати російську мову, бо частково вона також більше або менш, вона трохи розширює кругозір, трохи розширює сприйняття. Да, вона, типу, там дуже багато запозичень з різних мов, і вона, ну, так, не така, типу, автентична, наприклад, як українська мова. А, однак, просто от характерно мені набагато більше подобається українська мова. Вона, ну, типу, ти розмовляєш українською мовою, вона така тепла, уютна, затишна. А коли ти розмовляєш російською, дещо інше почуття.
Сурова така мова.
Так. От. Однак це, ну, якби не погано, не добре, просто знати її і не забувати. Бо так, це, ну, я, я ставлюся до цього це як до того, що це розширює трохи твій кругозір.
Добре, а в контексті взагалі українського питання? Як все ж таки бути?
Так, якщо примушувати чи не примушувати.
Примушувати чи не примушувати?
Я гадаю, примушувати нікого не треба, але якщо ми хочемо, наприклад, українізувати суспільство, да, щоб люди перейшли на українську мову, то потрібен все-таки певний час, тому що коли людина виростає, да, вона вже говорила російською, і дуже важко якби, ем, як змусити, тому що чим більше якби, ти прикладаєш зусиль, тим більше це викликає спротиву, правильно? От, тому е, це повинен бути якби лагідний процес, тобто повинна популяризуватися українська мова, українська культура, е, повинні надаватись певні економічні переваги українській мові. Так? Наприклад, якщо ти, е, якщо в тебе кафе працює українською мовою, там, чи видаєш якісь ти журнали, газети, то в тебе мають бути якісь, ну, наприклад, менший податок ти платиш за це. Тобто ти маєш якось це, ну, заохочувати. Тобто, щоб людина робила вибір, щоб людина робила вибір цей сама.
Плюшки такі давати.
От. І якщо вона сама зробить цей вибір, то в неї не буде ніякого спротиву, і вона не буде відчувати, що якби її змушують говорити українською мовою.
Друзі, побажайте, будь ласка, нашим глядачам щось таке цікаве, приємне, але в'єтнамською мовою або французькою, або ж іноземною, будь ласка, на камеру.
Так, давайте. <laughs> Зараз позориться.
Ну давайте, давайте.
Зараз позоритись буде.
Та нормально, нормально, викладачам покажеш потім.
Ні-ні-ні, їм я точно не буду показувати.
Так, так, так. Ну давайте, давайте. Tiếng Việt.
Tiếng Việt.
Tiếng Việt.
Па-пара-па-па.
Зараз таке перекати поле в голові.
Окей, давай я попробую.
Давай ти перший.
À, ok. À, cảm ơn các bạn vì sự chú ý. À, à, tôi muốn khuyên cho các bạn à, học các ngôn ngữ để um, mở rộng tầm nhìn của mình về à, các sự việc quanh mình.
Тепер одразу, одразу видно, <laughs> ні, я, я все зрозуміла, однак, однак одразу буде видно, <laughs> знаєш, коли будуть субтитри, а, хто вивчає більше літературу, а хто <laughs> просто мову. Cảm ơn các bạn xem video của, của chúng ta hôm nay và mình chúc các bạn uh, phát triển trí tuệ của mình, uh, phát triển uh, cái, cái điểm cá nhân của mình riêng và um, cái gì nữa? Không biết.
Друзі, сьогодні у нас в гостях був Артем Лелека, Марія Ковтун, мене звати Владислав Кушнір. Побачимось! Бувайте!
Ура!
Є!
Дякую!